Наша організація проводила фокус-групові дослідження серед внутрішньо переміщених осіб. У нас було дві групи внутрішньо переміщених осіб – це переселенці з Криму та етнічні кримли, і переселенці з Луганської та Донецької областей. Загалом ми проводили фокус-групові дослідження в 10 містах України – це Луцьк, Львів, Вінниця, Маріуполь, Старобільськ, Дніпро, Запоріжжя, Одеса, Харків і Херсон. В дослідженні взяли участь 123 особи, приблизно по 11 осіб в кожній групі. Основні питання, які ми задавали, це були питання, чому взагалі вони переселились, мотиви того, що вони отримують статус внутрішньо переміщеної особи, чому вони не можуть змінити місце офіційної реєстрації проживання, і як вони вважають, чи порушуються їх права, перш за все політичні. Хочу сконцентрувати вашу увагу, по-перше, на тому, що вони оформлюють довідки внутрішньо переміщених осіб через те, щоб отримувати соціальні виплати, мати доступ до медицини, використовувати різні банківські послуги, також доступ дітей до освіти, оформлення та відновлення документів і адміністративні послуги. Деякі з переселенців називали ще такі дві основні тези. Це можливість отримання грантових програм і доказ непричетності до сепаратизму. Однак виборчі права, як вже казалось, більш пов'язані з інститутом прописки, і певні опоненти того, щоб надати активне право голосу переселенцям на місцевих виборах, кажуть, що просто їм треба змінити прописку і проблема сама собою уйде. Але от є чотири основні причини, за яких переселенці не змінюють цю прописку. Перш за все, це ментальний зв'язок з вимушено покинутою територією. Особливо кримські татари наголошують на тому, що після того, як Крим повернеться під контроль України, буде деокупований, вони збираються повернутися на територію Криму і продовжувати жити там. По-друге, це втрата майна на тих територіях, які були покинуті. Більшість переселенців вважає, що зберігаючи прописку на окупованих та непідконтрольних територіях, знижує ризик втрати майна, який там залишився. Також, якщо відмовитися від прописки, звищується рівень ризику при перетині лінії розмежування. Так як у більшості залишились там батьки, родичі, вони не можуть не їздити туди, а без прописки це буде дуже проблематично. І основний, останній, але найголовніший пункт – це відсутність можливості банально придбати нове житло, де б можна було прописатися. Тому треба, і вже так розроблений законопроект, який би надав можливість переселенцям, не змінюючи прописку, реалізовувати своє активне виборче право. І ще хотілося б наостанок сказати, що проблема переселенців, вона послужила індикатором для того, щоб Піднялись такі ж схожі проблеми інших груп, наприклад, трудових іммігрантів. І зараз розроблений законопроект сприяє вирішенню проблеми не тільки внутрішньо переміщених осіб, а й ще більш широкого кола громадян України. Перш за все, це, ну, мобільні групи всередині країни. Дякую.